Видання.
В Україні наближаються свята. двадцять друга річниця незалежності подарує українцям додатковий вихідний.
В останній робочий день цього тижня сніданок з один плюс один вирішив дізнатися, як збираються проводити ці святкові дні українці. Дивіться.
Буду гуляти з друзями на Майдані. Вийдемо, подивимося на гарне місто, на наші концерти.
Картоплю будемо копати. Треба щось зимою їсти.
Собираемся пойти погулять по Дерибасовской, кое-какие места, может, посмотреть хотим.
Ми будемо на цих вихідних працювати. На жаль.
Я собираюсь ехать в Крым, Евпаторию.
Збираємося, нічого такого особливого, може там таке на пляж сходити, тому що плануємо відпустку у вересні вже кудись за кордон.
Три вихідних дні поспіль дарують українцям можливість подорожувати. Серед найпопулярніших закордонних маршрутів – країни, до яких не потрібно довго чекати на візу.
Можно сегодня прийти и завтра уже улететь. Не нужно собирать никаких документов, не нужно никуда бегать, то есть просто загранпаспорт и все, что нужно. В основном это Кипр, Турция, Черногория.
Подорожують українці і рідною країною, і дешевше, і ближче.
Больше морские, либо Азовское море, либо, либо Черное море, Одесса или Крым. А также Львов пользуется популярностью. Многие люди едут на экскурсию на два-три дня.
Але є й ті, хто не поїде ані за кордон, ані на море. двадцятишестирічна Ольга Хоміч День Незалежності святкуватиме в селі на картоплі разом з родиною.
Я вже десять років знайома зі своїм чоловіком, і от е, щороку, ну незмінно, скільки ми хотіли разів поїхати там на море чи кудись на День Незалежності на якийсь концерт, там десь погуляти, ні, у нас картопля по плану.
В цьому році помічників побільшало. На картоплю вперше поїде восьмимісячний Макар та собака на прізвисько Тіамо.
Ми будемо співати, ходити, розважати, розказувати анекдоти, показувати фокуси.
До поїздки родина готується ретельно. Найголовніше для Ольги – нічого не забути та подбати про кожного члена сім'ї.
Для собаки майже те саме, що для малого, треба ж взяти іграшок, щоб пищали, щоб дзвеніли, щоб... А без цього паровоза він взагалі нікуди не поїде, да? Прыжок, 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 вперед на картошку!
Святкувати та відпочивати українці почнуть вже сьогодні. І навіть холодна погода, яку обіцяють синоптики на ці вихідні, не зіпсує їм святковий настрій.
Аромоксамит Якобс Монарх зробить кожен ваш ранок з близькими особливо душевним.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
День Незалежності дарує українцям можливість відпочити цілих три дні. Хтось поїде за кордон, а хтось буде подорожувати рідною країною. І як провести відпочинок активно, незабутньо, а головне зробити нові відкриття для себе.
А,
У прямий ефір сніданку з один плюс один завітав редактор рубрики «Красива країна» журналу «Фокус» Дмитро Слинько. Він, як ніхто інший, знає про мальовничі куточки України, які має від-, відвідати кожен.
Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Три дні попереду вихідні, ну це майже як відпустка. Ви куди поїдете?
Ну, особисто я належу до тих, хто відпочиватиме в Україні. Е, Я поїду в Полісся, це північ Житомирської області.
Так.
Е, Особисто мені подобається цей регіон тим, що е, він ще досить незвіданий, е, маловідомий серед туристів, але там дуже красива природа, дика природа, і тому там є що побачити.
Угу. А що ви порадите українцям, які, ну, так сталося, що не подорожують, нема можливості такої, куди поїхати можна?
Е, Тим, хто не подорожують, я пораджу е, хоча б е, вийти з дому і кудись пройти, хоча б сусідніми кварталами свого міста. Особисто я для себе відкриваю дуже багато нового, навіть на сусідніх вулицях або в сусідніх районах.
А де ви живете?
Або... Я живу в Києві, на, на околиці міста.
І що ви відкрили для себе в Києві?
Це дуже довго перераховувати, сніданку не вистачить.
А скажіть, ем, е, наші співвітчизники дуже люблять подорожувати до Львова та Одеси. Чому ці міста улюблені? Там смачно, зручно, дороги, можливо, кращі.
Е, І смачної, і зручної дороги, але м, це дійсно не дивно, тому що Львів – це місто, яке ніколи не закінчується. Е, Саме зараз ми готуємо спеціальний випуск нашого журналу «Красива країна» про Львів.
Так.
Е, Спеціально для тих, хто вже був у Львові там, в п'яте, в десяте, в двадцяте, і все одно ми хочемо сказати, що там є що подивитися. Що стосується Одеси, це м, такий центр розваг, е, і, м, мабуть, нема другого такого міста в Україні, де можна настільки, де, де є така концентрація нічних клубів, е, дискотек, тому цілком не дивно.
Так.
Зараз саме час Аромоксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки Якобс Монарх. А, ну, Львів, Одеса, я от пам'ятаю, Карпати, там взагалі у мене, у мене свої маршрути.
Угу. О,
Ви як людина, яка подорожує Україною е, і знає гарні куточки, можливо, нам відкрити якісь унікальні маршрути. Хочемо поїхати.
Е, Я особисто пораджу, ем, якщо брати великі міста, то я пораджу Чернівці, е, тому що це його називають другим Львовом, це місто, і, але далеко не кожен турист там бував. Е, Це варто зробити, там це дуже цікаве місто, яке чомусь знаходиться досі в тіні таких грандів, як Львів і Одеса, які ми згадували. Що стосується м, поїздок автомобілем, я б порадив Поділля. Це такий дуже унікальний регіон, між, е, це вже не схід, але ще й не захід.
так.
І там м, буквально кожний пейзаж – це така як красива поштівка.
А скажіть, куди з дітьми можна поїхати відпочивати? У нас немає Діснейлендів.
А з дітьми, як не дивно, можна поїхати туди, куди б е, дорослі не поїхали самі. Наприклад, схід України, наприклад, е, великі індустріальні міста, як е, Донецьк чи Харків чи Дніпропетровськ.
Куди?
За останні роки там з'явилося багато розваг для дітей. Ем, Ну, це не можна назвати Діснейлендом, але особисто я зі своїм сином бував у Харкові, у Донецьку, і йому дуже сподобалося.
Тобто там дуже цікаво.
Є, є сучасні атракціони, сучасні м, дитячі площадки, тому це дитячі майданчики, це буде цікаво.
Дякуємо.
Отже, відкривайте для себе Україну. Вона велика, щира і цікава. Дякую. У нас був в гостях е, редактор рубрики «Красива країна» журналу «Фокус» Дмитро Слинько. Дмитре, до зустрічі вам. Е, ну, а проте,
Про те, як ви плануєте провести ці вихідні, куди поїдете та чим займатиметесь, розповідайте на сторінці сніданку у мережі Facebook.
ну, а наприкінці нашої програми ми зачитаємо ваші повідомлення. Цікаво дізнатися про ваші маршрути.
Щоранку на каналі один плюс один.